Отже, невеличка статистика. сорок шість матчів між цими командами, тридцять одна перемога у київського «Динамо», десять нічиїх. І забиті й пропущені м'ячі вісімдесят чотири у київського «Динамо», тридцять два у Карпат. От така от статистика. Бачите, найбільші перемоги. сім три у дві тисячі сьомому році Карпат «Динамо» виграло у К Олімпійський склад Карпат. Отже, у воротах двадцять третій Роман Мисак, п'ятий Андрій Нес, Юрій Ткачук, головний тренер Серхіо Наварро. Перепрошую, склад київського «Динамо». У воротах сімдесят другий Артур Рудько, головний тренер Олександр Хацкевич і арбітр цього поєдинку.
Останнього грає в один в один з ним.
Подача! Подача! І подивіться, Бокані! Бокані мав блискучий шанс для того, щоб відкрити рахунок у чому. Е, чи проти Янг Бойз, який він так само не реалізував. Ярмоленко дуже агресивно «Динамо» розпочали, заганяють штрафний майданчик Карпат. Ярмоленко під себе, удар, гол!
Дивіться, я це.
Але зараз дивимося момент. Передача проста.
Ну, дивіться, от, ну він.
Гра на третього. Подивіться, один дотик, Кідзьора.
Ось, дивіться, от, бачите, от як бореться. Ну, біжить до кінця з ним.
Гуцуляк програв боротьбу Ярмоленко. Ярмоленко спокійно.
А, ні.
Здавалося, що п'ятою, правда?
Да, в один дотик.
Здавалося спочатку, що п'ятою.
Да, і мені здалося, що п'ятою, але дивіться, ну, ну,
Але, Сергій Миколайович, як легко дали Карпати створити два моменти за тридцять секунд. Дуже легко.
да, це я, я відверто кажучи, Гуцуляка в цьому моменті зовсім не розумію. Дивіться, ну, якось так, знаєте, як, як, як в Іспанії на прогулянці, напевно. Да, да.
Так що цілком можливо. От зараз атака Динамо. Кідзьора! Ох, як блискуче грає. Циганков. Циганков. Кадар. Кадар. Циганков. Циганков. Розвертається Циганков.
Вже лицем до воріт і дуже вже небезпечно.
Буяльський на Кадара. Кадар! Під себе на Циганкова. Циганков! Удар! два нуль!
Ну, розіграли про...
І тут на десятій хвилині другого тайму.
Давайте подивимося.
Все.
Циганков сам вже почав цю атаку, бачите. Буяльський як. Ну, віддати належне тут, ну, кадр. Він не почав, він не став, знаєте, просто подавати туди. Він зробив націлену, націлену, бачите, передачу прямо на Циганкова. І ще так йому вдало м'яч він прийняв.
Ну як прийняв? Я думаю, що невдало прийняв. Просто м'яч підстрибнув.
Ні, я ж кажу, я ж кажу, йому вдало так, що м'яч ще підскочив доверху, йому якраз було під ліву ногу те, що, те, що потрібно.
Легко розлітається футболісти Динамо. Контратаку. Передача на Буяльську. Буяльську штрафному майданчику. Бокані!
<laughs> Подивимося.
Подивіться, де втрата м'яча. Подивіться, втрата м'яча у середині поля. Біжать, ніхто не зупиняє, ніхто агресивно не атакує. Подивіться, ніхто.
Я дивлюсь, да, але Динамо, Динамо розігрує м'яч, знаєте, як на, як на тренуванні.
Спокійно розірвали. Один дотик. Та й...
Як на тренуванні.
Та ні, ну це не годиться, Карпат.
Ну, я думаю...
Це не годиться ніяк.
Ні, ну я ж кажу, це...
нуль три.
Знаєте, як кажуть Ігор, Ігор Степанович, такий футбол нам не потрібен.
Ну, я просто кажу, знаєте, я от захоплююся Динамо, Динамо, там вони перший, перший гол забили з комбінації, ну, там здорово розіграли комбінацію. Другий, достатньо легко з комбінації, ну, хорошу комбінацію. Ну, тут вже взагалі пройшлися.
Ну, я ж вам, я ж вам тільки що перед цим казав, що Карпати,
Я обіграв все-таки. Віддав під удар. Шепелєв буде пробивати. Шепелєв, рикошет! Мисак, фантастика!
ну, віддати належне.
Ні, все-таки гол. Гол. Поки ні, ну, його, в нього важко відібрати м'яч. Ну, ладно. Ну, на опорні, опорні футболісти повинні вертатися в зону.
Так де їх, де їх, де?
Подивіться, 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 Шепелєв один. Спокійно обробив, пробив, рикошет. Добре, там рикошет. Циганков забиває головою м'яч. З меж воротарського майданчику. За крок до е, воріт. Ні, ну це, це, це вже...
Це, це вже, це вже вирок, Ігор, це вже,
Заміна. Бокані. Бокані, бачите, побачив, що там Кравець розминається. Вирішив, та я на кінець ще так трошки пробіжуся, щось придумаю. І придумав гол. чотири нуль. чотири.
бачите, повернення таке.
Ви послухайте, просто послухайте. Стоячи, стадіон стоячи зустрічає Олега Гусєва. Просто стоячи. Замість Андрія Ярмоленка виходить Олег Гусєв і стоячи, наша гордість. Про його повернення в київське «Динамо» завтра у «Профутболі» ми будемо говорити. Так само і будемо говорити сьогодні на інтернет-ресурсі «Футбол Хаб». Можливо, вдасться навіть записати коментар Олега Гусєва. Йому передав капітанську пов'язку Андрій Ярмоленко.
Йому, йому потрібно вже називати Олег Анатолійович.
Ну, знаєте,
Здається, да? Олег Анатолійович, так, ну, це як у нас Руслан Петрович, ні, відверто, мені здається, фол не тягнув на таку відверту жовту.
подача. Подача на дальню стійку. Рудько. Подача. Подача на дальню стійку. Удар! М'яч летить поруч зі стійкою воріт.
Ну, досить невпевнено. Останній рік провів він, останні роки, да, він проводив, що не, не вос...
Ой, момент! Удар Гуцуляка! Момент Карпат! Подає Рібас. Рібас подає з флангу, хоча він має бути у штрафному майданчику. М'яч влучає у руку Віді. Ну, рикошет. Спочатку в ногу.
<laughs> Ну,
Удар. Як можна влучити в лежачого футболіста? От момент Карпат! Продовжується. Подача на дальню стійку. Скидання. Підбігає зараз Буяльський. Удар! Падає Мисак.
хет-трик.
Циганков! Та ну!
<laughs> Хет-трик.
п'ять нуль.
Вже м'яч може забрати там. Давайте подивимось.
Ну от подивіться, скидає Гусєв.
Ігор Олег Анатолійович, да.
Буяльський пробиває, рикошет. І ніхто не біжить. За Циганков біжить до кінця. Ну, звичайно, що він порожні ворота заб'є.
Ігор, це якраз зараз гра має такий вигляд, що одні насолоджуються футболом, а другі, знаєте, думають, коли воно закінчиться це вже.
Думають про те, коли, коли воно закінчиться.
Оце Карпати сто відсотків вже думають, коли цей жах закінчиться.
нуль п'ять.
Ну що можна тут сказати про Мисика? Ну він що міг, рятував, але ну що, якщо...
Футбол на ваших екранах статистика. Справді багато голів. Ми вітаємо Динамо, вітаємо і бажаємо Динамо успіху.